Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Любить зиму дітвора, тішить діток диво сніг. Щастя й радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх. На санчатах малюки із гори щодуху мчать, грають в сніжки залюбки, очі радістю горять. Ліплять бабу снігову величезну всі разом, кулю снігу чи малу, ось скатали вже гуртом. Взимку безліч є розваг, ігор різних в дітвори. У дворі такий аншлаг, лижі, сани, ковзани. Дітки, погляньте на малюночок, яка пора року у нас? Зима. А чим займаються дітки? Гуляють, катаються на ковзанах та на санчатах, грають в сніжки, ліплять снігову бабу. Сьогодні Петрика та Марійку друзі також позвали на гірку кататися на санчатах. Але у Петрика санчат немає, тому, малята, ми йому санчата намалюємо, але спершу розглянемо їх. Санчата мають зручну спинку для сидіння, полози, щоб добре ковзали по снігу, а також сидіння. Перед тим, як почнемо роботу, приготуємо наші ручки. 1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять, бабу снігову ліпили, пташкам крихти покришили. З гірки потім ми катались, а іще в снігу валялись. Всі в снігу додому йшли, з'їли суп і спать лягли. А зараз малюємо санчата. Для роботи нам потрібно аркуш паперу блакитного кольору, пензлик, фарби білого та коричневого кольору, стаканчик з водою та губка. Беремо пензлик і коричневу фарбу І малюємо спочатку горизонтальну лінію. Це будуть полозні наших санчат. Ось так намагаємося рівненько провести нашу лінію. Далі малюємо дві маленькі вертикальні лінії. І залишається нам, дітки, додати ще одну горизонтальну лінію. Це буде наше сидіння, але для зручності не забуваємо домалювати спинку. Ось які гарні санчата в нас вийшли. Малята, а що ж нам не вистачає для того, щоб наші санчата ковзали? Так, снігу. Тому беремо білу фарбу і пензликом наносимо її на губку. А потім губкою, притискаючими рухами, малюємо сніжок. Ось так. Додамо ще трішки снігу зверху. А також за допомогою наших пальчиків робимо сніжинки. Чудово! Тепер наші санчата готові до прогулянки, а тому Петрик і Марійка вирушають до друзів.
Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо згори санки летять, а на гору не хотять.